Світової.
Руслана Щербина мала у Маріуполі власне швейне виробництво, яке розвивала впродовж чотирьох років. Виготовляла дитячі іграшки та одяг. З рідного міста жінка виїхала в перший день повномасштабної війни.
У мене мала дитина, тому в мене не стояло питання, залишатись чи ні. Але ну, чоловік взагалі не вірив, що місто захватять. А в мене було відчуття, що ми останнього разу взагалі вдома.
Більшість обладнання вартістю понад три мільйони гривень залишилося у Маріуполі. Співробітниці Руслани вдалося вивезти лише кілька речей з виробництва.
Одну швейну машину, одну вишивальну машину вивезла, вивезла фотообладнання досить дороге. І трошки розкрійного обладнання, ну і тканин на значну суму коштів. Но тканин <laughs> лишилось не так багато, як було, бо їх покрали. Під обстрілами все це забирала, бо наше приміщення потрапило там осколками і повибивало там вікна. Ну його просто, ну, його б нічого не лишилося. І вона там на роклі вивозила це все обладнання, там <laughs> через декілька квартал, кварталів там, ну, ховала.
Аби почати виробництво вже у Дніпрі, Руслана орендувала приміщення, докупила обладнання за власні гроші та грантові кошти, які отримала на розвиток своєї справи ще до початку повномасштабного вторгнення. Однак для повного перезапуску виробництва обладнання не вистачає.
На той рівень, що був вдома, поки що це неможливо. По-перше, в мене немає того обладнання, яке було вдома. Тобто набивна машина, дуже дорога набивна машина. Це, ну, ну, це дуже дорого, я кажу чесно, це, ну, десять тисяч доларів <laughs> мій, ну це так, базове. А в мене було ще там докуплено багато чого до неї. Вручну ти їх так не наб'єш.
Після звільнення Маріуполя Руслана планує повернутися додому та відновити своє швейне виробництво у повному обсязі. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.